Що важливо знати біженцям з України, які планують виїхати до Нідерландів? Я підготувала пам'ятку з основною інформацією, що може бути вам корисною. Дивіться прямо зараз. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, і на моєму каналі ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію із перших вуст. Тож не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Отже, Нідерланди. Ця країна прийняла тисячі українських родин після початку повномасштабної війни. І тепер ми поговоримо про актуальні правила і поради. Як і інші країни Є С, Нідерланди продовжують приймати біженців з України. Давайте розглянемо основні моменти, які потрібно вам знати. Перше правило в'їзду. Україна не межує з Нідерландами, тому вам доведеться подорожувати через інші країни Є С. Для цього вам знадобиться дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Якщо ви подорожуєте з дітьми, один з батьків або близький родич може їх супроводжувати. Не забудьте мати документи для підтвердження родинних зв'язків. І так, якщо дитину супроводжує не близький родич, вам знадобиться нотаріально завірена згода на виїзд. Тепер про проїзд. З першого червня дві тисячі двадцять другого року безкоштовний проїзд у громадському транспорті для українців скасовано. Вам доведеться придбати ОВ-чіп-карт – картку для проїзду на транспорті. Її можна купити на вокзалах та в магазинах. Також, якщо ви прибули з іншої країни Є С, ви можете придбати безкоштовний квиток на поїзд на один день. Для цього просто покажіть ваш український паспорт і квиток, що підтверджує вашу подорож. Якщо ви плануєте приїхати на власному автомобілі, не забудьте про поліс страхування, так звану зелену картку. Якщо ви подорожуєте з дітьми, вони повинні бути в дитячому автомобільному кріслі. Тепер поговоримо про житло. З двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року закрили всі центри для переміщених осіб. Тож біженці з України повинні шукати житло самостійно. Зняти квартиру може бути складно. Зазвичай орендодавці вимагають, щоб дохід перевищував вартість оренди втричі. Наприклад, квартира з двома спальнями в Амстердамі коштує близько тисячі семисот євро. Далі оформлення статусу тимчасового захисту. Це дозволить вам легально проживати в Нідерландах і працювати. Реєстрація проходить у два етапи. Спочатку отримайте місцевий ідентифікаційний номер Б С М у муніципалітеті, а потім зверніться до міграційної служби для підтвердження статусу. І не забудьте взяти паспорт.
Фінансова допомога для біженців складає близько трьохсот євро на місяць. Це включає двісті сорок два євро на харчування та шістдесят євро на одяг. Якщо ви живете в приймальній родині, вам також нададуть додаткові кошти для покриття витрат. Не забувайте і про медичні послуги. В Нідерландах ви маєте право на безкоштовну медичну допомогу. Тому важливо знати, що вам забезпечать базові медичні послуги, але варто також подумати про медичне страхування на випадок поїздок за кордон. Статус тимчасового захисту також дає право працювати. Шукати роботу можна через місцеві центри зайнятості, які пропонують вакансії для людей без досвіду. Для дітей освіта в Нідерландах безкоштовна, але навчання ведеться нідерландською мовою. Є спеціальні класи українські, але через високий попит можливі затримки з зарахуванням. Більш детально про перебування та життя біженців в Нідерландах ви можете подивитись на моєму каналі «Ми не вдома». Посилання на відео я залишу в описі до цього ролика. Сподіваюсь, інформація була вам корисною. Якщо у вас є питання, залишіть їх у коментарях. І не забудьте підписатись на канал «Ми не вдома», щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і до зустрічі! З повагою, ваша Соня.